12.12 року номер 6/П28/3 про бюджет міста Тернополя на 2013 рік. Проектом рішення пропонується внести зміни до бюджету міста і передбачити додатково 150 тисяч гривень на капітальний ремонт даху стадіону, це управлінню у справах сім'ї і молоді, 300 тисяч управлінню транспорту, комунікацій та зв'язку для проведення дня опалення комунальному підприємству «Міськавтотранс». Крім того, пропонується здійснити перекидку по управлінню житлово-комунального господарства із внесків в статутний фонд направити 300 тисяч на реконструкцію, на рекультивацію Малишівського сміттєзвалища. Крім того, пропонується внести зміни і додати 50 тисяч гривень на капітальний ремонт приміщення середньої школи номер 19. Пропонується внести зміни і додати 30 тисяч гривень палацу кіно для оплати за енергоносії і 21,5 тисяч гривень комунальному підприємству «Тернопіль вечірній» для відшкодування заробітної плати згідно з рішенням суда. Все.
Чи будуть запитання? Немає, членів.